Ось знайшла сьогодні таке чудо за вікном. Сказати, ви подивіться, подивіться на його павутину. Подивіться на цю роботу. Як, як можна з такими одинаковими ячейками, з однаковим розміром, з зовсім одинаковою відстанню один від одного, отак плести павутинку і лапками. Дивіться, я відкриваю і закриваю вікно, і як здригається. Я що хочу сказати, що люди, бачачи таку небезпеку, яка зараз є, яка була під час карантину, а в них немає такого інстинкту самозбереження. І де мозги знаходяться в цієї такої мудрості Божого творіння.